Всім привіт, друзі! І зараз ми будемо грати в Майнкрафт. Я думаю, ви всі граєте, і це виживання на літаючих островах. Літаючі острови, ви думаєте? Що то? Ви зараз побачите, що то таке. Це не просто острови, це літаючі, во. Так, зараз добудемо дерево. Так, добуваємо наше дерево. Так, ми вже добули, підписники, 5 дерева. Треба зробити доски. Робимо зі всього дерева дошки. І верстак, головне. Верстак. Ставимо. Дивимося, що в сундуці. О. Я знаю, що це таке. О, кустик. О, тут якраз блок землі ще. І дивіться, нам, коротше, треба розлити, підписники, нам треба розлити. Всім підписники, дивіться. Оце лайфхак новий. Дивіться. Ви таке бачили, може, десь? І дивіться, отак треба, щоб отут ще був зламаний блок, де вода. Ламаємо. Є, туди! І в нас виходить це. Так. Там нікого нема. Вроді тут нікого нема. То. Так, то строїмось. Не понял. О! Ну тут все-таки є хтось. Тоді нам треба защиту хорошу від нього. Зараз я таку защиту візьму. Треба защиту, треба захищатись мечом. Дерев'яним. Саме те. Це лучший меч в історії Майнкрафту.
О, його можу вдарити? Це свиноматка. Я вбив її. От що в нього можна отримати. Це Зоглін був. Так, у нас є от. А чого портал зажигоний? Інтересно. Оу, ой, оу, оу. Ой, помер у лаві. Буває, ладно, ще треба, може, кірку зробити нам. Я думаю, нам ще треба кірку зробити і навіть ще гілків трохи. Бо гілків дуже мало в нас. Так що в нас треба нам зробити? Добути оце во. О. І добуваємо булижник. Та блін, чого все в лаві горить? О! Я заспавнився, що в плоскому світі? Да, мабуть, зараз втопитись в лаві. Да, з цими спаунпоінтами вашими. О, нормально. Так, у нас кірка. Чогось я не можу добути булижник нормально, то. На кінець то зараз зробимо кірку. Зараз зробимо справжню кам'яну кірку. Вот вона у нас. І зараз ми добудемо, підемо залізо. Тільки головне пробігти. О, того що свиноматки нема. Вау, що тут є такого інтересного? Ну, золоте яблучко. О, броньку зразу на себе. От вона. Чар яблучко. О, в нас є меч. Уп, уп, уп. О, перше залізо наше. Так. Не впадай. Чуть не впало залізо. Ми вже нам добуваємо залізо. Так. Хопа. О.
Ну, вугілля нам не помішає. О, ще залізо. Так. Так сяк. Так, ми добуваємо. Оце одне в нас. У нас є перше залізо. Тут у нас і залізо, і лава. Уф. Чуть не впав в неї. Ну нічого. Таке теж буває. О. Добуваємо вугілля. Добуваємо вугілля. У нас вугілля, в нас вугілля, в нас вугілля. І їдем, ідем на базу. Ой, ой, а як тут пробратись? Фух, ми зробили цей скачок. Фух. Цей мечик ідеальний якийсь. Уф. Так, що нам ще зробити? Цей остров ми ісследували повністю. Вроде. Так, треба камню більше добути. Більше камню? <laughs> Я впав. Ой. Опять в цьому плоскому світі. Баги Майнкрафта. Ті, хто создавали Майнкрафт, не продумали те. Це. Уф-уфу. Там пустота, буду знати. О, нам буде хватить, думаю. Так, у нас верстаку її вроде робити. О, да. Верстак. Ой, пічка. Пічка в нас вже є. Закидаємо наше залізо. О, вже дерево одне виросло. Треба чекати друге. Рости, рости.
Ото сундук, пічка. Так, може, в цьому острові ще щось є засекречене. Стоп, а що на другому? Це виживання на островах літаючих. Ви не чуєте взагалі? Там шалкери є. Ой-ой-ой-ой. В лаву. О, я після цього не горю. Ну, я думаю, ми вже будемо кінчати відео. Всім. Всім що? Всім пока! Відео кінчене!